Слава Україні! Друзі, у цьому відео хочу вам показати рецептик дуже-дуже смачної аджики із кабачка. Даний рецептик ідеальний, тому що я пропорції трошки змінила під свій смак і вважаю, що це мій ідеал. Дана аджика підійде до м'ясних страв, до рибних страв, а можна просто намазати на батон. Це дуже смачно, ароматно і корисно. Тож починаємо готувати. Нам потрібні наступні інгредієнти. Це кабачки три кілограми, морква п'ятсот грамів, перець солодкий червоний п'ятсот грамів, помідори півтора кілограма, перець чилі, чиста вага вже почищеного п'ятнадцять грамів і часничок сто тридцять грамів. Усі ці овочі потрібно перекрутити через м'ясорубку.
Використовую ситечко з дирочками найменшого діаметру.
Зразу вам скажу, що для реалізації цього рецептику вам потрібна велика каструля, не менше п'яти літрів. Або ж ви можете зробити половину рецептика, тобто усі інгредієнти переділіть навпіл. Додайте сюди цукор сто грамів та сіль сорок грамів. Налийте олію рафіновану соняшникову двісті мілілітрів. Переставляємо каструльку на плиту і доводимо до кипіння. Дуже добре буде, якщо у вас є велика ложка, щоб було зручно нею перемішувати. Поки чекаємо, коли закипить, помиємо баночки та простерилізуємо і баночки, і кришки. Як тільки ви помітили, що закипіло, потрібно усе добре перемішати. Засікаємо час сорок хвилин, тобто варити потрібно сорок хвилин. А поки аджика кипить, іноді її перемішуйте. До речі, каструлька у п'ять літрів в самий раз. Якщо активно кипить, накрийте кришкою і зменшіть вогонь. Пройшло двадцять хвилин, аджику я скуштувала і мені не вистачає солі та цукру. Тому зараз я додаю сюди ще сто грамів цукру і сорок грамів солі. Я вам рекомендую не одразу додавати, а спочатку скуштувати, а потім, якщо ви зрозумієте, що вам, так як і мені, не вистачає, то додасте пізніше.
Тому що цей рецепт я ще не робила, я його тільки тестую перший раз, тому потрібно куштувати і підлаштовувати смак під себе. Хочу ще сказати стосовно гострого перцю чилі. У цій аджиці він майже не відчувається, ледь-ледь на язиці відчутний. Тому, якщо ви хочете більш гостре, то додайте не п'ятнадцять грамів перцю, а тридцять. А ось так я стерилізую баночки і кришечки. Кришечки лежать всередині каструльки, а баночки стоять на каструльці. Знаєте, я оце додала цукру і солі. Мені за смаком ідеально. Але я думаю, можливо, аджика вона і повинна бути така не солодка і не солена. Напишіть, будь ласка, у коментарях, взагалі, який смак має бути у аджики? Дивіться, якщо ви вважаєте і знаєте, що аджика має бути не солена і не солодка, то це перший варіант рецептику. Тобто сто грамів цукру і сорок грамів солі. Якщо ж ви через двадцять хвилин після варки скуштуєте і зрозумієте, що вам потрібно чогось додати, чогось не вистачає, так як мені було, то ви додайте цукру, можливо, менше спочатку, грамів п'ятдесят скуштуйте. Якщо вам буде не солодке, додайте ще, щоб, головне, щоб не перебавити. Мені ідеально зараз на смак. Але ж тут вже не сто грамів цукру, а двісті грамів цукру, не сорок грамів солі, а вісімдесят грамів солі. По перчику мені ідеально. Я от скуштувала аджику, мабуть, десь хвилин п'ятнадцять тому, а у роті все одно відчуваю, таке, наче мене щипає трошки. Тобто після смаку перцю чилі є, залишається. Тому, можливо, теж не потрібно більше його додавати. Ви вже скуштуйте і самі зрозумієте, як вам на гострість. Треба ще додати перчику чи ні. Вже пройшло сорок хвилинок. Аджика дуже-дуже смачна, аромат на всю квартиру. Костя прибіг, питає, що ти, мама, таке смачне готуєш? А аромат такий, наче, знаєте, коли перець маринуєш, дуже смачно пахне. Зараз буду розливати по баночкам. Закручую я баночки на підлозі. По-перше, це безпечно, тому що баночка під час закручування може тріснути або ж перевернутися по неуважності. І рідина, що всередині баночки, може опинитися на вас, а це вже можна обпектися. По-друге, це зручно закручувати на підлозі. У мене це вже друга закаточна машинка за це літо. Купила я її в Аврорі за двісті двадцять гривень. Вона дуже зручна, нічого особливого, просто потрібно покласти на баночку Ось так. І крутити в одному напрямку. Коли важко стане крутити, це означає, що кришечка вже добре закрутилась на баночку. Баночку закрутила, перевернула догори дном і перевіряю, чи не протікає вона. Якщо помічаю, що щось не так, то кришку потрібно зняти і перекрутити. Якщо ж все добре, то баночку накриваю рушничком і залишаю, поки повністю охолоне. Потім можна поставити у прохолодне місце. У мене це погріб. Ви можете зберігати у шафі на кухні. Ця аджика із кабачків настільки смачна, що я думаю, що ніхто із ваших знайомих, які її куштуватимуть, ніколи не здогадаються, що тут є кабачки. Ось так багато баночок вийшло із аджикою з кабачка. Класний рецептик тим, що можна аджику розлити у будь-які баночки, навіть не стандарт. Рецептик вийшов ідеальний за смаком, як сказав мій чоловік, бо він прийшов з роботи, я йому зразу дала на пробу. Він сказав, по цукру і по солі йому ідеально. Тобто це саме двісті грамів цукру і вісімдесят грамів солі. На ці інгредієнти ідеальний смак. Я його повністю підтримую, мені також ця аджика дуже сподобалась саме по такій грамовці. Якщо ж ви вважаєте по-іншому, то можете спочатку приготувати, додавши до овочів сто грамів цукру і сорок грамів солі, проварити двадцять хвилинок, а потім, якщо вам потрібно буде за смаком додати чи цукор, чи сіль, то додасте і доведете смак до ідеалу. Рецептик дійсно вартий вашої уваги. Ставте лайк, пишіть будь-які коментарі, можете просто смайлик написати в коментарях, і мені вже буде приємно. Я вже зрозуміла, що ви відео переглянули, і вам воно цікаве. І в мене є бажання знімати щось далі. Дякую за перегляд повний, лайк, коментар. І, звичайно, дякую за підписку. Смачного! І стосовно перцю, чоловік сказав, що більше перцю не потрібно. Він відчуває, як щипає чилі, і його достатньо. Тож, вирішуйте самі, чи достатньо вам, чи додати ще.